Вітаємо вас! Україна на світлинах постане зараз перед нами у всеукраїнській виставці фотографій «Моя люба країна». Понад 100 фотографів та аматорів з різних міст України представили свої кращі роботи, аби вкотре нагадати нам: Україна – неповторна країна. Для когось фотографія – це приємна згадка про незабутню відпустку друзів чи рідних, а для інших – улюблене захоплення або професія. Бачити у звичайному особливе і фіксувати кожну незвичайну мить. Вже декілька років намагається фотограф-аматор Катерина Деменко.
Я обожнюю природу у всіх її проявах, тому я полюбляю фотографувати пейзажі найбільше. Скоро цього жовтого прекрасного листя не буде. Залишилось буквально кілька тижнів, коли ми можемо наблюдати цю красу природи, її колорит. Але в мене залишиться фотографія, спогад про сьогоднішній день. Саме за передачею цієї неповторної миті я люблю фотомистецтво.
Коли у Запоріжжі стартував всеукраїнський фотоконкурс «Моя люба країна», дівчина вирішила, її світлини теж можуть позмагатися за своє місце у цьому проєкті. Тож відібрала 20 робіт на тему колоритних буднів сільського життя та надіслала. Відповідь не забарилась, і серед тисячі надісланих робіт Катерину таки помітили. За простоту та несподіване креативне рішення журі відібрало аж 6 світлин аматорки.
Дуже цікаві фотографії, тому що вони підкреслюють якісь такі моменти сільські, які ми, як люди з великого міста, часто не помічаємо. От, і, ну, багато людей навіть не знає, що там за худоба живе, от, що з нею робити. А, ну, вони так от їздили, помічали якісь різні моменти, от, намагались їх сфотографувати, зафіксувати. І от Катя, ну, вона любить якісь нестандартні фотографії, вона бачить у звичайному якісь незвичайні такі моменти і їх фіксує. А потім показує іншим людям і кажуть, всі нібито там теж були, але ніхто от не помітив, як там, ну, там от можна подивитись на село і не помітити, як курка перебігає через дорогу там і плюхається в величезну лужу. От, а Катя це помічає.
Декілька фотографій були зроблені, проїжджаючи крізь села, побачивши картину, як працює трактор, сіновали. Для мене це якась диковинка, я вважаю, що це цікава фотографія відносно тематики «Моя улюблена країна».
А починалось усе із Запоріжжя і весни, коли Олександр Кахай, голова Запорізької обласної молодіжної організації «Наше щасливе життя», в інтернет-мережі оголосив про старт всеукраїнського фотоконкурсу, в якому за звання кращих 9 фотографів могли позмагатися як майстри, так і аматори. Темами для змагань була краса української природи, архітектури та культури. Переконуватись в унікальності нашої країни пощастило експертній раді, до складу якої увійшли українські, польські та американські фотографи. Дмитро Хозін, співорганізатор виставки у Дніпропетровську, підкреслює, метою цього проєкту було зібрати якомога більше розмаїтих та художньо виразних світлин, які б створили найяскравіше враження про рідні простори.
Головне на цій виставці – це показати красу нашої України. Тому що більшість людей, особливо літнього віку, вони досить мало подорожують Україною. І мало хто знає на сході України, наскільки цікаві Карпати. А в Карпатах дуже рідко, насправді, навіть у Криму бувають. От, тому ці фотографії, вони показують красу Карпатських гір, вони показують села, вони показують досить багато аграрних у нас є фотографій або фотографій степових. По ним можна зрозуміти, наскільки наша країна різноманітна, наскільки багато тут усього. Крім того, от архітектура – це також досить цікавий напрямок. В тому ж таки Дніпропетровську є дуже гарні архітектурні пам'ятки, хоча мало хто їх помічає, тому що вони там завішані рекламою. От люди у різних містах намагались фотографувати так, щоб було краще видно саме архітектуру, саме те, що нам залишилось від наших предків. От. І головним критерієм, відповідно, при відборі була краса і різноманітність по кожному критерію. Ну і звісно, що якість фотографій також мала певну роль.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. Саме такими словами Володимира Сосюри пронизана, за словами Дмитра, кожна з 75 фотографій. Відтак у першому тематичному блоці «Краса української природи» хтось з учасників замиловує наївними та щирими пейзажами, а хтось захоплює дорослим та художнім підходом до створення фотографії. На цих світлинах можна побачити і велич могутніх Карпат, неосяжних зелених просторів у виконанні киянки Олени Чуб, і маленькі мальовничі куточки, на які ми, як правило, рідко звертаємо увагу. Не обійшли увагу члени журі і соковиті пейзажі Євгена Тертичного з Черкас. Саме він і став володарем першого місця у номінації «Краса української природи». Зберігати і знати історично важливі будівлі закликає інший тематичний блок «Краса та надбання української архітектури», Палац Потоцьких, Михайлівський Золотоверхий, Олеський замок та Чернівецький драматичний театр. Це майже все, що потрапило в поле зору учасників та членів журі.
Здавалось би, і надбань архітектурних у нас вистачає, а фотографій з їхнім зображенням небагато. Відтак архітектура Дніпропетровська на цих фотографіях взагалі відсутня. Єдине, що натякає на наші місцини, це фотографія-колаж «Історія однієї вулиці», автором якої є нікопольчанин Сергій Буйна. Саме він і отримав третє місце у номінації «Краса та надбання української архітектури». Та особливо вразив журі киянин Віктор Ярошовець. Фотограф-професіонал сміливо довів, мостова київського Подолу і у дзеркалі калюж може виглядати особливо. Та що казати, у цього автора кожна світлина унікальна, тож перше місце у номінації «Краса та надбання української архітектури» Віктор Ярошовець отримав недаремно.
Серед будівель, мабуть, переважають більше церкви, тому що в якому б місті ти не бував, завжди головна така споруда – це церква або собор. От, тому у нас тут є, ну, Київська церква, у нас є там Троїцький собор, от, ну, тобто різні собори, церкви, а взагалі, ну, є і інші будівлі, там є будівля, яка стоїть просто на горі, це десь або Чернівецька, або Чернігівська область. Вона просто досить гарно сфотографована, там на фоні хмар, от, які там насуваються на неї.
У танцях, посмішках та гарних вишиванках постає перед нами третій тематичний блок «Краса української культури». Українці як нація виглядають на цих світлинах особливо емоційними, щирими та самобутніми. Тож треба віддати належне і киянці Олені Писаренко, і вінничанці Тетяні Янчук та іншим, які змогли знайти і донести такий характерний і по-справжньому колоритний образ українців. Та на думку організаторів конкурсу, найкраще вдалося передати заявлений у номінації «Колорит та культуру» Семенишині Руслані з міста Острог. Тож і пальма першості у цій номінації дісталась саме їй.
В Україні останні роки стає все модніше і модніше одягатись по-українськи, розмовляти українською, якісь речі мати етнічні, тому що це насправді красиво, і зараз їх навіть стилізують, їх роблять сучасними, тому таких фотографій у нас багато, і я думаю, що, ну, людям вони подобаються, тому що вони є красивими насправді. У нас дуже багата культура, от, і є що показати. Виставка їздить різними містами України, і фінал виставки – це буде проходити дуже великий фестиваль «Файно край». От, він проходить у Запоріжжі, от, і він відбудеться 19 травня наступного року.
От, і з моменту проведення цього фестивалю ці фотографії будуть відкладені в архів. От, вони будуть виставлятись вже на якісь замовлення, там кудись окремо, а нова виставка стартуватиме вже з новими темами, з новими учасниками. І ця виставка знову може приїхати до нас через рік, для того, щоб помилувати новими видами України. Можливо, ті, хто зараз подивляться цю виставку, вони самі поїдуть, подивляться, сфотографують вже нові речі, які вони помітять. От, і ми милуватимемось вже чимось іншим.
Так, фотографи ще обов'язково здивують, адже Україні є чим вражати не тільки іноземних туристів, але й нас. Настільки до кінця невивченою і повною незвичайних місць є наша країна. Тож перш ніж мріяти про заморські країни, подумайте, чи достатньо ви знаєте Україну. Вишивання – це сакральне рукоділля, яке лікує, а інколи здійснює бажання. Саме так вважає героїня нашої програми Антоніна Бондарук. Разом з нею ми завітаємо на виставку її робіт, а також побачимо, як старі речі отримують у неї друге життя. Вона з голкою з дитинства на ти, адже завжди хотіла одягатись зі смаком. Коли у 18 років Антоніна влаштувалась на залізницю, на шиття ані сил, ані часу зазвичай не вистачало. Зараз жінка вже з посмішкою згадує і гуркіт коліс, і довжелезні ночі у потязі, і увесь Радянський Союз, який шалено промчав з вікон залізного друга. Аж 29 років наша героїня пропрацювала на залізниці, на 30-те схаменулась і кардинально змінила маршрут свого життя.
Шила я все життя, і мені кожної ночі майже приходили мої моделі. Тобто мені просто, як я знаходжусь на подіумі своїми моделями, і там різні мені взагалі-то і костюми, і все це мені снилося, яким чином їх зробити. І як же вже діти в той час були, виросли, і так, як я кажуть, як я валялась на дивані, нікому не потрібна. І я думаю, що так життя пройде, і я навіть не знаю, це моє чи не моє, я маю фах чи не маю, талант маю, не маю. Тобто там працюю собі, працюю, як заведена, так зранку до ночі. А мені б хотілося, ну, розкрити себе, дуже хотілося, просто взагалі. І такий час настав.
Вчитися ніколи не пізно, подумала Антоніна і подалася за наукою до Львова.
Я прийшла до декана і кажу, що я хочу у вас навчатися, так сталося в моєму житті. Він каже, ну покажіть свої роботи. Я кажу, які роботи? Ну, що ви там рисуєте, які ваші моделі? Я їх кажу, бачу вві сні, я не вмію малювати. Він каже, а як же ви будете модельєром, який не вмієте малювати?
Готуючись до вступних іспитів, Антоніна зрозуміла, хоче бути не модельєркою, а професійною вишивальницею. Тож вектор її спрямування перемістився у столицю на Київський державний інститут декоративно-прикладного мистецтва і дизайну. Жінка фанатично пройшла всі ступені столичних випробувань з гуртожитками, безматрасними металевими ліжками і таки отримала можливість навчатися за омріяним фахом.
Она фанат своего дела и занимается своим делом любимым и дома, и на работе. Когда мы приходим домой, везде лежат, ну, в общем-то, заготовки к вышивке, и постоянно разговоры идут только об этом. Она живет это своим делом, это ее, ну, как бы и досуг, и работа. У нее есть уже и ученики в том числе, в частности, внучка ее, которая тоже готовит, в общем-то, с ней какие-то поделки, делает, рисует.
Минулого року наша героїня стала дипломованим спеціалістом і тепер свої унікальні знання передає ученицям творчої лабораторії «Берегиня», що віднедавна працює при художньому музеї.
Функції берегині хочу розкрити саме через вишивальне мистецтво. Традиційні форми, це завжди так було, завжди так було, але втратилось все, так? І я вважаю, це не пряме, але один із чинників того, що нас зменшується з часом, дуже, дуже все менше і менше стає. Це мене дуже турбує. І я вважаю, що саме своїм мистецтвом вишивальним, а саме викладанням цього, саме наверненням молодих дівчат на цю стезю, щоб вони це освоїли. І саме дівчат треба відповідальності за родину, бо вони берегині, їхня функція така. Вони зараз освоїли дуже багато різних функцій, які їм, я хочу сказати, не властиві жінці взагалі. Це визиває нервові зриви різні, і навіть можна вишивальним мистецтвом лікувати їх. Є такі вишивальні техніки. Освоєння високих технологій вишивального мистецтва надало мені вже можливість сказати, що вже не саме мистецтво я розглядаю, а як засіб для того, щоб навернути дівчат і жінок саме до обережної функції. Отака моя зараз мета.
Оксана Золотарьова про пані Антоніну знає не за чутками. Вони працюють разом у художньому музеї, а щонеділі вишивають.
Коли вона приходить на роботу, це якесь сонце наче сходить, навіть якщо пасмурний день, вона дуже яскрава особистість, і це проявляється в її поведінці. Вона також мене приучає до вишивки іноді і розповідає, дуже багато я дізналася від неї про традиції українські, про технологію вишивки, наскільки це цікаво. І дуже приємно, що в наш час є такі люди, які ще займаються таким мистецтвом. Адже вишивка – це наше рідне, споконвіку українські люди вдягали вишиванку і завжди ходили в такій одежі. Ну і дійсно це було Дуже яскрава і патріотична. А зараз, на жаль, ці традиції відмирають. А Антоніна Трохимівна, вона їх продовжує.
Вишивка – це для мене практично все. Практично. Якщо перефразувати відомого імператора і сказати, що держава – це я, то вишивка – це я. Я хочу так сказати. Але не тому, що я про неї все знаю, а тому, що я все про неї хочу знати.
Пані Антоніна вже багато років ретельно вивчає традиції і символіку української вишивки. Наразі знає силу-силенну вишивальних технік і 200 з них володіє. До вишивки майстриня ставиться як виключно до сакрального рукоділля і вважає, що правильно вишите полотно може слугувати своєрідним бізнес-планом для українок. Майстриня переконана, знаючи символіку та певні ритуали, можна впливати на своє майбутнє.
Тільки через вишивальне мистецтво взагалі жінка могла виразити себе творчо і різними-різними шляхами. Вона ж на той берегиня. Її навчали з цього з 4, ну а так в історії розказується, що з 7 років її посвячували вишивальниці обов'язково. І з цього часу вона починала вишивати собі посаг. Таким чином вона зашивала туди все, що вона хотіла. Ну, на сучасній мові, щоб так зробити це просунуто, сучасно, я можу сказати, наприклад, ми всі згоджуємося, що, наприклад, <laughs> в Америці всі пишуть собі бізнес-план свого життя, там свої, обов'язково кажуть, що повинні все прописати, щоб збулося. А це, зрозумійте, енергетично настільки ємно, коли ти вшиваєшся, не прописуєш, а вшиваєш. Це просто, ну, якщо <laughs> можна сказати, бізнес-план твого життя майбутнього, взагалі і сімейного. Ти там відзначаєш всі свої бажання, що ти хотіла взагалі, щоб в тебе було в житті.
Ну, я не збрешу, мабуть, якщо скажу, що пані Антоніна – це саме та людина, яка палає. Це та людина, яка не може жити взагалі без вишиванки. Це одна з найкращих майстринь, ми знайомі вже декілька років, і одна з найкращих майстринь, принаймні, які я знаю в області, бо вона знається на рівні енергетики, що потрібно вишити, щоб щось пішло, що потрібно вишити, щоб щось прийшло. Тобто людина знається на цьому дуже-дуже глибинно, і видно, що це проявило якесь дуже сильне коріння. Як людина вона дуже потужна, яка не кидає свою справу, яка йде незалежно від того, які перепони стаються, які у нас в житті стаються незлагоджені моменти, коли середовище, яке формується навколо такого мистецтва, іноді може бути дуже різноманітним. Але саме той вогонь, який палає в пані Антоніні, він дає натхнення всім тим людям, які хочуть займатися цією справою, які хворіють вишиванням. Вона знається на таких техніках, які вже давним-давно навіть не залишили по собі сліду. Люди, які доторкаються до того, вони навіть не розуміють цю магію, чому саме так їм хочеться вишивати, тому що вони бачать певні якісь коди в тому. Тобто навіть на вишиванці, в яких от зараз тут не видно письма, це певний код, який у чоловіка тут. І потрібно знати, він випромінює з себе певні промені, потрібно знатися на тому, як це правильно використовувати. Для кожної місцини він свій.
Нещодавно Антоніна Бондарук представила свої кращі роботи на виставці. 5 експонованих полотен – це як підсумок акумульованих знань, вмінь та енергії. Її власноруч вишиті твори несуть у собі прадавні знаки, етніку та магічну енергетику. Майстриня ділиться, що часу на їхнє створення пішло прибагато. Окремі гобелени створювала мало не рік. Серед використаних технік – рушниковий шов, об'ємне плетіння та, власне, авторські техніки. Небанальними вважає теми її робіт Юлія Рацибарська, а знайомий Микола Лукашов називає їх мудрими та глибокими.
Перше враження, коли я їх побачив, було навіть незрозуміло, як можна було вишивати настільки глибоко. Тобто я бачив багато робот, але тут якась певна йде, ну, можливо, це магія навіть. І коли ти бачиш правосторонню, лівосторонню сваргу, коли ти бачиш все, що пов'язано з всесвітом, який утворюється на роботах пані Антоніни Бондарук, то ти відчуваєш, що насправді це твоє. Коли ти дивишся на ці роботи, ти повертаєшся ніби додому. Тобто, коли ти дивишся на ці роботи, ти ніби відчуваєш себе вдома. Так, це, власне, наш дім на землі, на якій ми живемо. Тому це дуже резонує з душею будь-якого українця.
Вражає, які теми от її надихають. Це саме керносівський ідол. Там це не квіточки, це не котики, не якісь там бантики, як зараз модно вишивати хрестиком і так далі. Які техніки вона використовує, як складно вона це все поєднує, яка композиція. От, власне, захотілося навчитись, ну, можливо, не досягти таких вершин, але хоча б якось доторкнутися до чогось такого подібного, відмовитись від схем, відмовитись від якихось традиційних тем.
Кожне полотно – це окрема історія, і пані Антоніна захоплено відкриває нам найпотаємніше у своїх роботах. І починає з ідола Керносівського, якому щонайменше кілька тисяч років. Майстриня каже, захопив він її шалено, що й змусило підійти до його зображення по-науковому.
Я його тут показала з всіх його сторін, який він гарний, чарівний. Об'ємні техніки, які ще зараз такий є напрямок в сучасному вишивальному мистецтві, також запропонувала, його так вирішила. Крім того, він в мене об'ємний, просто він центральний образ цієї роботи. І ось він навіть десь за фактурою трошки виходить, ну, за плоскість.
Мені найбільше подобається керносівський ідол. Я і до історичного музею часто ходжу на виставки, люблю цей археологічний зал, де він, власне, стоїть, його оригінал. І мені взагалі дивно, як вишивальниця, майстриня до цього прийшла, зобразила його там в 4 проекціях, зобразила давнє знаряддя праці, давні ці петрогліфи. Наскільки вона зуміла це все якось поєднати і зробити з цього, ну, нову мистецьку річ. І там використані теж такі цікаві техніки, до яких ми ще, власне, не дійшли, там ручне плетіння і так далі. Я люблю їх роздивлятись, але як вони робляться, ще поки не знаю.
А це козак Мамай у лузі. У цій роботі особливо бринить українська душа і дух славного козацтва.
Тут також є викид за українську народну стилістику саме об'ємними техніками. Тому що хотілося мені показати, <laughs> який взагалі гарна природа, по-перше, так, наша українська. І крім того, звичайно, що козак, бандурист, він і гультяй, він і чинець. Тобто він взагалі код, генетичний код, символ нашої України взагалі.
Образ ліричного козака не полишає нашу героїню і в наступній роботі.
Велика об'ємна робота, за часом десь біля року я над нею працювала. Особливо дуже важко композиція мені далася. Я просто перемалювала такий стус бумаги різної. Оце це олівець і стирачка, оце були мої десь півроку, я з ними сиділа. От, і поки не зробила майже емблему, так? Але використала тут не тільки саме символ козака Мамая. Звичайно, кінь тут воля, так? Його розвивається хвіст, його розвивається грива, це воля. І якщо стосується композиції, то це така чорна пляма, яка і тримає цю композицію, не дає їй розпастися. Це, ну, як фахівець я вам кажу. Тоді тут я ввела, бачите, не дуб, а тут дерево життя з рушника. Тобто всі символи, <laughs> які є в Україні, я, ну, так, не думала сплести все разом, але щоб більше була енергетична потужність цієї роботи, тобто я намагалася, ну, скільки я знаю всього, тобто звести всю роботу, бо це взагалі-то мій дипломний проєкт, це копія мого дипломного проєкту. Тому я працювала, можна сказати, рік, а можна сказати, всі роки навчання, тобто це вже, ну, так, підсумок моєї роботи за все навчання.
А ця робота розрахована на нашу кмітливість, називається «Страйк патріотичних метеликів». І спробуй здогадайся, що на полотні зображено і що усе це означає. Антоніна Трохимівна залюбки розкриває нам концептуальні засади засекреченої роботи і каже, спонукали на її створення політики.
Присвячено чоловікам, які здаються нам дуже які борються за національну ідею. А як не є насправді, то вони мені здаються такими метеликами, котрі перелітають з місця на місце, тобто весь час в русі, і постійного від них нічого не дочекаєшся і нема. То мене <laughs> це надихнуло саме на цю роботу.
Взагалі, майстра вишивального можна визначити лише по композиції, те, що вишиває майстер. Взагалі вишивка – це один набір технік, різноманітних швів. Але майстриня Антоніна Трохимівна, вона використовує свій стиль, в неї направлення етнічності, можливо, як я відзначаю. Можна побачити і нотки сучасності.
Коли я познайомився з роботами Антоніни Трохимівни, то я зрозумів, що це продовжувач того, що вже зникає з українського життя.
Ніколи не зникнуть з нашого життя цікаві старожитності, допоки є такі відчайдушні майстри-реставратори, як Антоніна Бондарук. От і зараз вона демонструє нам свій модний жакет, пошитий зі звичайного старенького килимка.
Старий коврик, який вже був навіть просто на смітнику майже, так? Попрала його, відновила, проклеїла і різні роботи виконала реставраційні. Можна не викидати, а відтворювати ті речі, які в нас були вжитку, от, і майже робити їх новими, навіть креативними.
Антоніна Трохимівна, вона взагалі полюбляє тканину, цей матеріал, і для неї будь-яка робота з неї цікава. І оскільки вона дуже поважає роботи наших пращурів, майстрів, які раніше виконували роботу, вона зайнялася реставрацією.
Реставрація полягає в пам'яті роду, тобто нам всім потрібно прокинутися, згадати себе. І коли ти сам займаєшся реставрацією, якщо людина займається реставрацією, вона повинна відчувати тих людей, які вишивали це до того. Тобто вона повинна відчувати, як це було. І саме пані Антоніні, я думаю, що це дуже вдається відчути цей зв'язок роду.
Пані Антоніна каже, що зараз її цікавить такий напрям творчої діяльності, як книга-вишиванка, тому найближчим часом планує спробувати вишивати для читачів. Що ж, таку дивокнигу від цієї майстрині вже хочеться погортати, аби прочитати у ній історію її вишитих мрій.